Так, заїхав я на прийомку тут. Всім привіт. Що я тут бачу? Бачу тут телегу. Ніколи не беріть оцю таку телегу, це якийсь капець. Вона погнута, пом'ята, колеса такі вже пойорзані. В общем, ну і до дупи. Колесо одне, других більше немає. Що тут іще таке більш цінне? Ось це візьмемо більш цінне. Ну, ось так, що тут? Це якесь втягуюче. Не треба нам. Зараз тут ще пориємось, тут дуже багато чого є. Головне, щоб штани не порвати. Чуть не перецепився, не вбився. Дерев'яні, навіть дерево здають уже. Це капець якийсь. Так, всім привіт. Сьогодні покажу, що я тут знайшов. Знайшов я дуже багато всього. Тому будемо починати, буду показувати щось нове, щось цікаве. Знайшов три коси. Ось таких, одну пилу. Дивіться, за оцей як серп я хочу 80, за цей хочу 120, ну і за цю вона повністю нова 200. Хоча, якщо візьмете всі, можна буде домовитися. Тут дев'ятка нарисована, тут сімерка, ну тут такий ще собі. Кому там треба, кажіть, будемо домовлятися. Пилка, хай буде 60 гривень. Ручки до неї немає, розведена, по ній видно. Далі для лобзика така частина 45 гривень, ручки 30, ударна у нас буде 120 без біт. Кантер, ну, такий собі пластиковий, обичний, 30 гривень він ваш. Уголки, дивіться, один уголок, оцей буде 100 гривень, оцей буде 150 і оцей буде 130. Так, йдемо далі. Є напільники, два рашпіля і три напільника. Ціна за них буде 180 гривень. Якийсь сйомник, не знаю, ще не розібрався, що з ним не так і як він працює взагалі повністю. Як штурвальчиком зроблений, такий прикольний.
Ну, не знаю, 100 гривень, і він ваш. Удочка 30 гривень. 25. Вінт той. А цей я за нього хочу 80 гривень. Чому він з міленькою різьбою і шайба така з прорізю. Цікаво, він новий. Так. Молоток для відбивання м'яса. Топора знизу немає. Не знаю, чи зрізали, чи і так вони задумувались. Ціна 80 гривень. Ключ у нас 100. Ці для сушки не перевіряв, сразу кажу, не знаю, воно совєтське. Розетка ще совєтська. Ціна 80 гривень. Так, домкрат. Ось такий вінтовий, в справному стані. Ну, я його скрутив, він був у розкрученому стані. Я його скрутив. Ціна 300 гривень, і він ваш. Класний, прикольний. Виставляється, все працює. Так, тисочки. Ось такі. В працюючому стані. Ціна 280 гривень. Плойку взяв. Не знаю. Дівчата дивляться. Буду показувати. Якась дитяча, цікава. 80 гривень, і вона ваша. Повністю в кейсі. Зроблено. Жалко стало. Та і все. Забрав тому. Так. Вентилятор у нас буде 150. Шестигранники. Оцей пакован буде у нас там 40. Крюк у нас 50. Баночка пуста. Пуста. Ціна 20 гривень. Цей для рівняння кришок. Ну, я не знаю, можна ще його використовувати там або ж вітра збоку там цей робити. Ну, на щось примусолити. Цікава така річ. Цікаво зроблено. Ціна 75 гривень. Ще одна баночка. Вона пуста, красива, не ржава. Ну, я люблю такі. Пахне гарно. Добре, якась для силачів там таскати. Теж 20 гривень. Є ось така для сигарет зажигалка. Чуть-чуть погнута. Ну, то така. Кому там треба. Ціна 40 гривень, і вона ваша. Сигарки таскати. Легенька, класна. Так, для болгарок. Дивіться, для 125-ї китайської і для 180-ї, наверное. Ну, я не знаю, чесно скажу. Тут чуть більше, чуть менше. Якось так. Хочу за дві 120 гривень, і вони ваші.
Так, ідемо далі. Вибачаюсь, в роті якраз конфеты, тому що, блін, горлянка болить до сих пір. І тому буду так дуже повільно розмовляти і дуже негромко. Ціна 80, 20 гривень, 180, нехай 45, за цей 100 гривень, біта на 10, 20 гривень, 40, даже можна 30. Молотки, дивіться, різні є, які хочете. Це найбільший 45, 40, 40, 40, 40, 30, 25, такий маленький 25, 35, 35, конус з 4 на 3, кому там треба, ціна 100 гривень. Леркотримач буде у нас 80 гривень, цей буде у нас 100 гривень, цей ключ у нас буде 60, молоток 35, ручка одна 10 гривень, ніж заготовка, не знаю для чого, 30 гривень. Обичний ніж, такий красивий. І бульбашка в ньому плаває, як бачите. Цікавий. Може, уровень якийсь. Оце уровень, каже, оце уровень. <laughs> Не можу засміятися. 45 гривень. Різець буде у нас 45. Кірка у нас буде 65. Цей клинок 60. Уголків жменя. Ось така. Вона у нас буде 40. Цей, щоб я не розбирав, на алюміній не здавав, там серебро ще якесь може є. В общем, 60 гривень і він ваш. Гвіздки. Секунду, відкрив. Так, відкрив, а то однією рукою тяжко відкривати. Четверка или п'ятерка, не пам'ятаю. Треба буде міряти. Кому там треба, поміряю. В общем, ціна за нього 80. Він ваш. 10 гривень, 15 за таку. Це не викрутка, це виривати якісь там гвіздки або ще щось піддівати. Цей у нас 60, 45, 50. Ключ у нас буде 120 хочу. Ну, а там, може, домовимося. Ятовські щупи. Ну, я вже їх показував. Хочу ще раз продемонструвати. Ціна 40 гривень, і вони ваші. Головки. Головки 7 штук. Ні, 6 штук. Ціна за них буде, та хай 60, і вони ваші. Так, біта 10 гривень. Там був клуб.
Як хочете, розумієте. До нього були ось такі всі ці. От за всі оці я хочу 200 гривень. Кому там треба. Вони комплектні, повністю, ще й в подарок ось лишнє якраз якась є. Так, ідемо далі. Є уголки. Перерахуєте, зупините відео. Ось такі три пачки. Ціна 250 за всі. Кому там дуже хочеться. Так, ідемо далі. Є ось такі ключі різні, які хочете. Ціна за них буде 145 гривень. Вони в не дуже красивому стані, ну, можна почухати і буде ваш. Ручка в нас буде віддільно 20 гривень, текстоліт. А це усе буде за 80 гривень. Так, райбера у нас 18 штук і одна фреза. Ціна 220 гривень. Так, 17 сверл. Такі гарні, більш-менш красиві. Ціна 230 гривень. І вони ваші. Так, стоматологічні набори, дивіться, які є красиві. Ціна 100. Цей у нас 80. Зашивати треба 80. Зеркало. Ну, такі по 80. Палка ковирялки. Нехай у нас буде 50, 50, 50, 50. Ніж буде у нас 45. Ця також ковирялка буде у нас 45. Пінцет буде у нас 120. Гарний пінцет, класний. Так. Мечкотримач буде у нас 55. Ну, такі біти. Щось тут іще є. Ось таке. Ось це все. Хочу за 75 гривень. Оце. Так, лінзи. Лінзи у нас 5 штук. Будуть 100 гривень і вони всі ваші. Центр. Центр у нас гарний. Вращається. Нормально. Ціна 150 і він ваш. Так, ідемо далі. Є топор. Топор у нас буде 100 гривень. Кусок пили буде 40. 20 гривень. Ці 45, 20 гривень. Тут фрези, декілька сверл і ще фреза. Ціна 120 гривень і вона ваша. Так. Рубанок буде у нас 120 гривень. Пружини в нас будуть 100 гривень. Щотка в нас буде 40 гривень. Підшипники в нас будуть 60. Гибкий цей буде у нас 50. Що тут іще таке вам показати? Так, це стоматологічна буде у нас 80 гривень. Ця у нас буде 40.
Ці пробивони у нас і ручки якісь тут є. В общем, таке. 5 штук, 40 гривень, і воно ваше. Заготовка для ножа буде 70. Лерки 35 штук різні, які хочете. Міленькі такі, але для мілких робіт. Ціна їх буде 650 гривень. Тут 100 штук мечиків різних, які хочете. Тут від М12 десь приблизно до там М1, М2. Ну, в общем, там дуже мілкі такі часові. 100 штук. Ціна за них буде 1350 гривень. Якщо комусь устраює, без питань забирайте. Мечики всі ціленькі, більш-менш такі не ударені, ніде нічого. Якогось діда, скоріш всього. Ящик, дивіться, який. З одної сторони чуть-чуть поржавівший, з другої сторони як новий повністю. Ручка, все є, все працює. Погнутий чуть-чуть був, я його підрівняв. Складається, однією рукою тяжко складати, але можна скласти. Я ще його не до кінця вирівняв, тому треба підрівняти і буде все працювати. Ціна за такий ящик, ну, я хочу в даний момент 550 гривень. Якщо комусь устраює, без питань може забрати, купити та і все, і складати свої речі. Ящиків хватає. На цьому все. Буду закінчувати. Кому щось сподобалось, може прислати Viber. А, печать. Там врача Сімонової якоїсь або ще. Ціна її, та нехай буде 60 гривень. Наковальня буде 300 гривень. Бо про неї забув. Хотів в кінці показати і забув. <clears throat> Все. З вас лайки, підписка. Я бачу, що там всі ті, що постійно лайкають, а ті, що заходять, якраз тільки матюкаються та і все, і уходять. Якісь недобрі люди <laughs> бувають у наш час. Не цінують ні свій час, ні чужий якраз. Якийсь такий час. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.